КЛІТИНА ТА ЇЇ ДОСЛІДЖЕННЯ. За допомогою яких методів досліджують клітину? Із часу відкриття клітини мікроскопія залишається одним із найважливіших методів дослідження в цитології. Використовується світлова оптична мікроскопія, що дає змогу спостерігати за живими і мертвими клітинами. Завдяки серії лінз, крізь які проходить світло, світловий мікроскоп забезпечує оптичне збільшення об'єктів максимум у 1000 разів. Проте в світловий мікроскоп видно і менші об'єкти, якщо вони самі випромінюють світло. Цей факт використовують у флуоресцентній мікроскопії, для якої до клітинних структур приєднують флуоресцентні білки або антитіла із флуоресцентними мітками. А в 2006 році німецькі вчені Хель і Боссі сконструювали оптичний мікроскоп під назвою наноскоп, у який можна спостерігати об'єкти розміром близько 10 нанометрів і отримувати високоякісні тривимірні зображення. У ХХ столітті було винайдено електронну мікроскопію Руска Кноль 1931, що уможливило вивчення ультраструктури клітин. Розрізняють два основні типи електронної мікроскопії – сканувальну та трансмісійну. Сканувальна електронна мікроскопія СЕМ використовується для вивчення поверхні об'єкта. Зразки найчастіше покривають тонкою плівкою золота. Трансмісійна електронна мікроскопія ТЕМ використовується для вивчення внутрішньої будови клітини. Пучок електронів пропускається крізь об'єкт, що обробляють сполуками важких металів для збільшення його густини. Для вивчення функцій клітин використовують метод центрифугування і метод мічених атомів. Центрифугування – метод вивчення окремих клітинних структур з використанням приладу, що розділяє клітину на окремі компоненти за рахунок швидких колових обертів. Метод мічених атомів – авторадіографія, метод вивчення біохімічних процесів клітини за допомогою введення в клітину радіоактивних ізотопів хімічних елементів. Для експериментальних та практичних цілей використовують методи клітинної інженерії, методи конструювання клітин. Всі згадані методичні підходи можуть використовуватися у поєднанні з методами культури клітин, вивчення клітин та життєвих процесів під час їх розмноження на поживному середовищі. Отже, розвиток знань про клітину в ХХ столітті пов'язаний з удосконаленням методів дослідження клітин і використанням досягнень фізики, хімії, генетики, біохімії та іншого. Що таке клітина в світлі сучасної науки? Клітина, від латини целула, комірка – це елементарна біологічна система, оскільки є межею подільності клітинних організмів. Це найменша одиниця їхньої будови, що наділена життєвими функціями і властивостями.
Клітина є основною структурною одиницею живого тому, що лежить в основі будови організмів. Вона ж є основною функціональною одиницею живого, що забезпечує виконання життєвих функцій. Наприклад, подразливість тварин реалізується здатністю нейронів передавати нервові імпульси, самовідтворення здатністю клітин до поділу. Клітина є єдиним цілим тому, що всі органи клітини пов'язані між собою і не можуть існувати поза клітиною. Якщо клітина зазнає впливів середовища, то в саморегуляції і самооновленні беруть участь всі органели клітини. Найважливішими чинниками, що надають клітинам цілісності, є: перше – обмін речовин, енергії та інформації; друге – розвиток за внутрішньоклітинною спадковою програмою; третє – взаємодія із довкіллям та пристосування до його змін. Клітини можуть відрізнятися одна від одної розміром, наприклад, клітини бактерій мікоплазм 0,1-0,25 мікрометрів, а яйцеклітини птахів до кількох сантиметрів, формою, наприклад, дископодібні еритроцити, кулясті яйцеклітини, зірчасті нейрони, функціями еритроцити – транспортування газів, гамети – статеве розмноження. Відмінності між клітинами зумовлені спеціалізацією на виконання функцій. Незважаючи на відмінності, організація клітин усіх живих організмів подібна, що зумовлено єдністю їх походження. Спільними ознаками клітин є а. Наявність основних структурних частин, поверхневий апарат, цитоплазма та ядро або нуклеоїд, б. Подібність процесів обміну речовин і перетворення енергії, в. Універсальна мембранна будова, г. Єдність хімічного складу, д. Подібність процесів поділу клітин тощо. Отже, клітина – елементарна біологічна система, головна структурна та функціональна одиниця живого, основними властивостями якої є саморегуляція, самовідтворення і самооновлення. Яке значення сучасної клітинної теорії? Дослідження клітини були об'єднані наприкінці 30-х років XIX століття у клітинну теорію, яка стала основою цитології. Клітинна теорія – це фундаментальне узагальнення біології, що визначає взаємозв'язок усіх проявів життя на Землі з клітиною, характеризує клітину водночас як цілісну самостійну живу систему та як складову багатоклітинних організмів рослин і тварин. Клітинна теорія сформульована німецьким ученим Шваном у 1839 році у науковій праці «Мікроскопічні дослідження про відповідність у структурі і рості тварин і рослин». Основні положення цієї теорії були такими. А. Всі організми складаються з клітин або в різні способи утворені з них. Б. Клітини рослин і тварин подібні за головними рисами. У доповненні і розвитку цих уявлень брали участь Бер, Вірхов та інші.
На сучасному етапі розвитку цитології клітинна теорія включає такі положення. Клітина – елементарна одиниця будови і розвитку всіх живих організмів. Клітини всіх одно- і багатоклітинних організмів подібні за походженням, будовою, хімічним складом, основними процесами життєдіяльності. Кожна нова клітина утворюється тільки в результаті розмноження материнської клітини. У багатоклітинних організмів, які розвиваються з однієї клітини, різні типи клітин формуються завдяки спеціалізації протягом онтогенезу і утворюють тканини. Із тканин формуються органи, які тісно пов'язані між собою. Отже, клітинна теорія як узагальнення знань про клітину стала одним з вирішальних доказів єдності живої природи, дала основу для розуміння суті життєвих процесів.